Всім привіт! Презентую вам лот нова поставка товару. Постільна білизна бренду Meradiso та Livarno. Розмір наволочки 50 на 80 см. Розмір підодіяльника 155 на 200 см. З таким розміром буде 4 комплекти різних забарвлень. Розмір наволочки 70 на 80 см. Розмір підодіяльника 140 на 200 см. З таким розміром буде один комплект. Дві наволочки з розміром 65 на 65 см. Підодіяльник 240 на 220 см. З таким розміром буде один комплект. Дві наволочки з розміром 70 на 80 см, підодіяльник 160 на 200 см буде один комплект. 80 на 80 см, розмір підодіяльника 135 на 200 см буде один комплект. Матеріал бавовна та поліестер. Наволочки з розміром 40 на 80 см буде 2 одиниці. Наволочки в комплекті по 2 одиниці з розміром 50 на 80 см буде 2 одиниці. Два комплекти. Всього в лоті 12 комплектів. Вартість лоту 2840 гривень. Ціна одного комплекту 237 гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі. Дякую, заробляємо разом.